Коли раптом в наших оселях пропадає електроенергія і зникає світло, ми стаємо безпорадними. І вже здається нереальним, як колись люди жили без світла. У підземеллях нашого замку є невелика колекція ліхтарів. Це ліхтарі 19-го, початку 20-го століття. Один з них у мене в руках, і він нам образно продемонструє, як власне користувалися ними, заходячи навіть у це підземелля, освічуючи собі дорогу. Найперші відомі прилади для освітлення – це скалки чи лучини. Це тріска сухого дерева, кусок поліна, який освітлює житло, дорогу, розганяє морок темряви. Найпоширеніші прилади для освітлення з бігом часу, коли людина навчилася обробляти камінь, кувати залізо, винайшла інші матеріали, це стали ліхтарі. Ліхтар – це прилад для світла, який захищений від зовнішніх впливів, від дощу, від вітру, від протягу. А також він віддає освітлення. І ось наша колекція – це саме ліхтарі. В ужиток вони якнайширше ввійшли вже у 14 столітті. Справжньою революцією було винайдення гасу. 1853 року працівники львівської аптеки під Золотою зіркою Ян Загер і Ігнатій Лукасевич винайшли спосіб дистиляції нафти сирцю. І це й було справжньою революцією. Гасові світильники починають якнайширше використовуватися, і лампи, і ліхтарі. Цього ж року була зроблена перша хірургічна операція в нічний час, і освітлювали її також гасовими лампами. Спочатку ліхтарі кріпилися до фасадів будинків. На великих перехрестях їх завішували на перехрещені шнурки. Згодом почали використовувати вільні стовпи, де також кріпилися ліхтарі. З часом вони стають такими зразками декору для освітлення публічних місць. В нашій колекції є дуже цікаві зразки, і один з найцікавіших ліхтарів, багато декорований, прикрашені скельця постаттю ангела, а на горі навіть є дзвіночок. Тобто в денний час він сповіщав господарів про прихід гостей, а вночі підсвічував фасад будинку. Є інші скромніші ліхтарі, є дуже цікаві транспортні ліхтарі. Що це означає? Це ліхтарі, які кріпилися до карет, це ліхтарі, які Навіть використовувалися на кораблях, бо мають елементи для передачі азбуки Морзе. Є значно скромніші ліхтарі. Настільки широко війшли вони у вжиток, що використовувалися як для підсвічування чи освітлювання палаців, так і убогих хатин. З щоденного нинішнього вжитку вони вже вийшли, хіба що в таких неелектрифікованих районах, ну та ще туристи їх використовують. Серед нашої колекції є і такі ужиткові світильники, які використовувалися ще у 50-х роках минулого століття. І це славнозвісні гасові лампи. На горищах наших будинків, особливо в сільській місцевості, їх можна знайти ще чимало.